До наступної Верховної Ради потраплять чотири політичні сили. Такі дані оголосила в Києві Всеукраїнська соціологічна служба, яка у середині вересня провела опитування по всій Україні.
Блок Порошенка 26,2, Радикальна партія 8,1, Батьківщина 7,6, Свобода 6,1. Я думаю, якраз ці політичні сили і пройдуть в парламент.
Такий вибір зумовлений нинішньою ситуацією в країні. Експерти вважають, обирати склад нової Верховної Ради будуть мешканці Заходу і центру країни. Це, як відомо, головний електорат вищезазначених національно-демократичних сил. А ось на сході країни за нинішньою ситуацією очікується низька активність виборців.
Я ще до сих пір не розумію, як будуть відбуватись вибори навіть в тих зонах, які контролюються українською владою, яка там явка буде, я думаю, що не дуже висока.
Експерти Всеукраїнської соціологічної служби опитали 1600 респондентів. Загалом на вибори збирається більше половини українців, а саме 64%. Більшість з опитаних, майже 35%, визначилися, за кого голосуватимуть. В роздумах 13%. Більшість тих, хто збирається на вибори, чекає від нового складу Верховної Ради позитивних змін. Вибір формують і на основі довіри до лідера партії. Про це зазначили 39 і 24% респондентів відповідно.